На війні, як на війні, бог на кожній стороні, мир закляк на полі бою в поетичній тишині. Спить згорівший Прометей, втік від усмішки хотей, ця земля була б живою без народжених дітей. Догори ногами шлях, надстійкий летючий дах, світ з рожевими очами на відтятих головах. Крила втрачених долонь рекламують райську хтонь, втіха розуму без тями сяє фейковий вогонь. Перемога Т Р Ц. Бог купив нове лице, виробник віднині виріб. Не кажіть йому про це. Час протоптана ріка еволюцій тупика. Людства мить, ковток у вирі харчового ланцюжка.